Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Я думаю, з назви відеоролика ви зрозуміли вже, про що ми сьогодні будемо говорити. Я хочу показати вам, як правильно вивести ваші кошти, які ви отримали після продажі ваучера NOTCOIN, як їх правильно вивести на будь-яку з бірж, яка підтримує монету TON, і при цьому не втратити самі ці монети TON, які ви будете виводити. Так як по багатьох чатах я бачу, що люди пишуть, я відправив з телеграм-гаманця на біржу мої монети TON, і чомусь вони мені не прийшли. Так, буває затримка, так як мережа TON постійно перегружена, але ну, це не є тою проблемою, про яку ми сьогодні будемо говорити. Як перегружена мережа, монети прийдуть за годину, за дві, але вони вам все одно прийдуть. Та проблема, про яку я б хотів сьогодні поговорити, вона пов'язана трошки з іншим. І якщо цей один маленький такий нюанс пропустити, ви відправите ваші монети в нікуди, і вам вже їх ніхто назад не поверне і ніяк не допоможе їх повернути назад. Так як зараз майнінг ноткоїна вже призупинили і зовсім вже скоро буде лістинг, і зараз ціна на ваучери трохи підросла, в мене також продався один ваучер, я спокійно забрав свої тони, спокійно їх вивів на біржу і в мене проблем не виникло. Тому вирішив записати цей відеоролик, щоб ви спокійно, без проблем, без всяких траблів вивели свої кошти, які ви заробили після продажі ваучерів NOTCOIN, і у вас все було окей. Також, друзі, зараз окрім платформи GetGems є ще один премаркет, на якому ми можемо продати наші ваучери NOTCOIN. Там комісія менша, набагато менша, ніж на GetGems. Премаркет називається Shardify, там як проходить весь процес обміну. Наш ваучер ви обмінюєте на монету в нот, після чого монету в нот вже міняєте до самого тона. Ну і далі вже там я пізніше покажу, як виводити правильно. Або на GetGems, якщо продаєте ваучер, там береться комісія платформи, плюс у вас ще знімається двадцять відсотків від суми, яку ви отримали на майбутній лістинг монети. Ну, тобто тут же вам, ну, на ліквідність. Тобто вам вже тут вирішувати, чи продавати на Shardify і забирати все собі, чи продавати на GetGems і робити вклад в майбутній лістинг монети, таким чином даючи трошки ліквідності. Отже, друзі, не буду затягувати довго, давайте будемо дивитись запис екрану, як правильно виводити ваші монети тон на біржу, щоб їх потім не втратити.
Так, переходите в Telegram-гаманець і заходите на кошельок Ton Space Beta. Далі, бачите тут на балансі ваші монети. Якщо ваш ваучер продався, у вас тут на балансі з'являться ваші монети TON. Ну і відповідно тут в історії також будуть монети TON, які приходили. Далі, як вам їх правильно вивести на біржу? Раніше підтримувала біржа BingX і Bybit. Якщо не помиляюсь, то BingX вже не підтримує монету TON, у них поки що зупинили вони операції з нею, а Bybit досі працює. Ну, можливо, я і помиляюсь на рахунок BingX, може, це якась інша біржа була, ну але не суть. Нажимаєте «Отправить». Вибираєте монету TON, нажимаєте далі і тут нажимаєте Внешній кошельок. Вся помилка, яка заключається в усіх випадках, які я бачив, які я читав, що переводили гроші, переводили монету тон, і монета тон не прийшла на біржу, от тут вся помилка. Коли ви нажали перевести, вибрали монету тон, у вас тут підтягується адреса тона. Якщо не помиляюся, це адреса тона чи що. І у вас, ну, може підтягнутися дві адреси. І проблема в тому, що люди натискали на цю адресу і відсилали монети на цю адресу. Це перша помилка. Ну, відповідно, ті монети йшли в нікуди. Це перша помилка. Зараз поговоримо про другу. Що потрібно робити? Ви переходите на біржу Bybit, нажимаєте депозит, нажимаєте внести крипту, шукаєте монету тон, от вона в мене тут вже є. Далі нажимаєте мережа тон. У нас тут вискакує таке сповіщення, щоб транзакція була безпечна, нам потрібно ввести адресу і ввести мемо або так. Нажимаємо ОК і далі бачите, навіть тут, коли ви копіюєте адресу, є повідомлення червоним, воно на весь екран пише, що вам потрібно скопіювати як адресу, так і оцю, оцей текст, який внизу, так, або може бути мемо. Це не має значення, щось одне з двох та й буде. Далі копіюю адресу, переходжу назад на Telegram, вставляю адресу, нажимаю далі, вказую кількість, ну, для, просто для того, щоб попробувати, нажимаю нуль один, нажимаю далі. І тут також помилка, оця, тут пише коментарі і пише, що не обов'язково. Але вказувати його потрібно, так як на Bybit нам червоним пише, що нам дається попередження, вказуйте адресу і вказуйте таг або мемо. Тобто оцей таг або мемо ми копіюємо і вказуємо тут, де повинен бути коментар. Нажимаю «Вставити», є. Нажимаю «Підтвердити» і «Відправити». Все, тон вже в путі. Якщо ви не вкажете цей коментар, тобто цей таг або мемо, тоді ваші монети підуть в нікуди. Зараз я дочекаюсь, доки мені монета зайде на біржу, і вам це обов'язково покажу. Так, поки я чекаю, я згадав ще один, до речі, такий важливий момент. Коли ви робите депозит з біржі на Telegram-гаманець, у вас тут, до речі, також пишеться таг або мемо, але тут пише, уточніть, чи потрібно вказувати ці дані. Значить, переходите в Telegram-гаманець, і якщо ви тут хочете собі скинути, наприклад, оцей монету тон, ви тут нажимаєте «Поповнити», внешній кошельок, монета Toncoin вибираєте, так, і от копіюєте, копіюєте адресу. Бачите, що тут тільки адреса монети, тут немає ніякого коментаря, ніякого мемо, ніякого таг. Тобто тут ви скидаєте собі спокійно, просто скопіювавши цю адресу. В і випадку, коли ви виводите з Telegram-гаманця на біржу, там вже потрібно вказувати цей мемо або таг. Отак. Так, ну все, пройшло пару хвилин і бачите, от монета тон мені успішно прийшла. нуль один, так як я і скидав. От, бачимо, зараз глянемо історію транзакцій.
Журнал, вірніше, от бачите, монета тон мені прийшла. І, в принципі, от доволі просто все все зробити, якщо робити все правильно і чітко. Дотримуючись от цих інструкцій, ви, в принципі, без проблем скинете свої монети з телеграм-гаманця на біржу, при цьому їх не втративши. Це такий один невеликий нюанс, але він вам може дуже, дуже сильно напаскудити. Так як ви просто візьмете, виведете монети, не вкажете коментар, і монети просто підуть в нікуди, і їх вже вам ніхто не допоможе повернути. Ну, в принципі, друзі, це все. Доволі легко і доволі просто. Але будьте обережні, уважно все читайте перед тим, як робити якісь депозити або виводи.
Ось так досить просто можна втратити ваші кошти, пропустивши всього-навсього такий дрібний нюанс, який ви могли зараз бачити на записі екрану. Якщо дотримаєтесь всіх вищесказаних інструкцій, будете робити все так само, повторювати всі мої дії, у вас, в принципі, не виникне ніяких проблем при виводі з телеграм-гаманця на біржу, ваші кошти успішно дойдуть і з цим проблем у вас не буде жодних. Зможете продати до тезера, а тезер вже відповідно продати на пі ту пі і отримати кошти прямо на карту. Якщо не знаєте, як продати ю ес ді ти і вивести гроші просто на карту, можете подивитись мій відеоролик. У мене є два відеоролика по пі ту пі, як купити крипту, як продати, переходите на канал і прогортуєте кілька відео вниз, і там побачите два відеоролика про пі ту пі, про купівлю і про продаж. Також можна сказати, що в принципі цей відеоролик є таке собі доповнення до першого відеоролика про Notcoin. Там я розказував і показував, як змінтити сам ваучер, як виставити його на продаж і що для цього потрібно зробити. Ну, зараз вже не дуже буде актуальне це відео, так як мінт ваучерів вже недоступний, хоча, в принципі, якщо ви до того змінтили ваучер, а зараз захотіли його продати, в принципі, можете переглянути все одно мій відеоролик, і ви дізнаєтеся, як це зробити правильно, без всяких нюансів. Отже, друзі, на цьому відеоролик підходить до завершення. Дивіться відос, робіть все правильно, по інструкції, не втрачайте ваші кошти, які ви заробили, стираючи пальці об екран, і все буде у вас окей. Тому, якщо було цікаво, корисно, прожимайте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково, там вся актуальна інформація виходить в першу чергу. Пізніше, якщо є запит, тоді виходить відеоролик на YouTube. Також, друзі, хто слідкує за телеграм-каналом, той вже знає, хто не слідкує, я став партнером біржі BingX і в скорім часі, думаю, буду партнером біржі Bybit. Тому згодом очікуйте відеоролики про BingX і про Bybit. Ну, про Bybit в мене вже є відеоролики, тому скоро будуть ролики про BingX, про різні цікаві промки, які там є. Ну і, в принципі, про Bybit в цілому також. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!